Слотокінг. Сміливість дарувати емоції.
Почнемо із Запоріжчини. Маємо важливу інформацію від мера Мелітополя Івана Федорова, яку він озвучив в ефірі національного телемарафону. Йдеться про те, що окупанти Запоріжжя не полишають спроб змусити місцевих мешканців воювати проти України. Їхній гауляйтер наказав створити на тимчасово окупованій території Запорізької області так зване народне ополчення, аби залучити у його ряди місцеве населення для війни проти України. Ну і Іван Федоров зазначає, що запорізькі колаборанти діють за донецьким сценарієм, коли після окупації частин Донецької та Луганської областей у 2014 році ще була створена так звана народна міліція, яку згодом трансформували в армійські корпуси так званих ДНР і ЛНР. Ну, продовжують окупанти робити ось такі речі, у тому числі і для пропагандистських цілей. Вони розуміють, що рух опору існує, вони розуміють, що українці, принаймні у більшості своїй, не хочуть тут руського міра, огидного руського міра, який пропонує нам Російська Федерація. Можливо, вже варто називати її Московією, оскільки пропонують українці Росію перейменувати саме на таку назву. Нічого у них не виходить, тож вони намагаються стягувати людей із тимчасово окупованих територій. Ну і я нагадаю, що колись у нашому ефірі речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк давала поради, що робити, аби цього уникнути. Ну, по-перше, краще зайвий раз окупантам на очі не попадатися, так, а по-друге, у випадку, якщо мобілізація все ж трапилася, то намагатися повідомити Збройні Сили України про розташування ось таких примусово мобілізованих українців, так, не брати участі у бойових діях, звісно, наскільки це можливо, тому що окупанти із українцями поводять себе жорстоко, так, намагаються вони знищити нас усіх і для цього не гребують жодним методом. Саме тому наші сили оборони взялися за оте важке завдання, продовжують лупати сю скалу і виганяти окупантів із нашої землі. І от з'явилося у нас відео від Служби безпеки України про те, як український FPV-дрон бореться із російським танком, так би мовити. Зараз подивимося, хто виграв у цій боротьбі, але перед тим скажу, що ось ці FPV-дрони, вони викликають в окупантів тремтіння у ногах. Бояться вони їх. Давайте подивимось.
Не знаю, мусимо повсякчас їм у цій боротьбі допомагати, бо вона є надзвичайно важливою для нас. І чим більше будемо допомагати, тим, я впевнена, будемо наближати нашу перемогу. І от 24-й канал має зараз відкритий збір. Ми дуже просимо вас до нього долучитися. Збираємо на авто для 105-ї бригади під Бахмутом. Бахмут – гарячий напрямок, про який зараз будемо говорити. Воїнам 105-ї бригади з 80-го батальйона терміново потрібне авто для виконання бойових завдань. Нещодавно їхній позашляховик потрапив під нищівний обстріл. На щастя, хлопці вижили, а от техніка виглядає буквально як решето. Бійці зараз на одному із найгарячіших напрямків, говоримо про Бахмут. Для того, аби придбати нову автівку, потрібно 250 тисяч гривень. І з вашою допомогою зібрали вже 42% від цієї суми, але, звісно ж, потребуємо закрити цю суму якомога швидше, тому що автівки нашим військовим потрібні негайно, потрібні, як то кажуть, на вчора. Дуже сподіваємося, що ви долучитеся до нашого збору. Нагадаю, що кожен внесок важливий, ми будемо вдячні за кожну гривню, яку ви зможете, звісно ж, перерахувати на цей збір. Усі посилання ви щойно бачили на екрані, тож дякуємо вам, що завдяки нашим глядачам можемо закривати ось такі потреби для наших сил оборони.